I personally asked President Putin not to fire into Kiev and the various towns for a week, and he agreed to do that.
Я особисто попросив президента Путіна на тиждень не обстрілювати Київ та інші міста. Він погодився.
І що ми будемо мати? Ми будемо матимо ще більший терор, ще більше кровопролиття та ще більше енергетичні проблеми.
У випуску. Що не так з енергетичним перемир'ям? Пасажири в небезпеці. Харків повертає світло. Іде повзучий наступ вздовж кордону. Про подводні каміння російських жестів доброї волі, небезпеку на залізниці та поступ ворога на Харківщині далі в огляді медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, діліться думками в коментарях і підписуйтеся на наш канал. До Вовчанського напрямку наразі прикута увага оборонців та аналітиків. Ворог збільшив кількість атак і просувається на південь. Команда Deep State замалювала червоним частину мапи між Вовчанськом і Тихим. Там росіяни форсували річку Вовча. В оборонців є проблеми через пошкоджену логістику. На Куп'янщині успіхів у Р Ф немає. Це не завадило начальнику Генштабу Герасимову на словах «освободіть тепер вже Куп'янськ вузловий». Воєнний оглядач Костянтин Машовець припускає, що окупанти від слів перейдуть до справи. Може бути активізація під Куп'янськом. Там отримали наказ відновити позиції та ліквідувати плацдарм зе ес у на лівобережжі Осколу. Проте сил і засобів для цього загарбникам не вистачає. Бої тривають у прикордонні Харківщини. Росіяни не відмовилися від ідеї створити так звану буферну зону. Наразі тиску піддається оборона в районі сіл Дегтярне, Нестерне та Кругле на півночі від Великого Бурлука.
Ці піхотні групи продовжують йти на нашу територію, вмирати, йдуть чергові, знову вмирають. А, і ну, це вже більше, ну, фактично сотнями і загиблі окупанти, сотні поранених, яких ворог продовжує як м'ясо використовувати на цьому напрямку, сподіваючись, що вдасться продавити нашу оборону і зайти більш глибоко на територію України.
Енергетичне перемир'я увірвалося в інформаційну сферу під кінець тижня. Усе почалося з витоків у телеграм-каналах зет-блогерів. А коли українські джерела висловили обґрунтовані сумніви щодо таких домовленостей, на сцені з'явився президент США Дональд Трамп, і він заявив, що має особисту обіцянку від Путіна не бити по Києву та інших містах України протягом тижня. Коли саме розпочався цей тиждень, Трамп не уточнив. Але ввечері двадцять дев'ятого січня на події зреагував президент Зеленський.
Є сьогодні заява президента Сполучених Штатів. Ситуація зараз вночі та цими днями, реальна ситуація на наших об'єктах енергетики, у наших містах це покаже.
Тієї ночі, про яку говорив Зеленський, російська балістична ракета вдарила по складах американської компанії Philip Morris у найближчому передмісті Харкова, селі Докучаєвське. Чи входило це в домовленості Трампа та Путіна, достеменно невідомо. Утім, українські воєнні аналітики визначають, навіть якщо подібне енергетичне чи то повітряне перемир'я буде справжнім, то воно допоможе Росії, а не Україні.
Ми дійсно через перемир'я можемо прийти до того, що для наших а, П П О буде через деякий час серйозний виклик з боку Росії. Чи ви думаєте, вона буде виробляти всі ці шахеди виключно для того, щоб на них дивитися? Будь-яке перемир'я в тому стані, в якому зараз знаходимося ми, в тому стані, в якому знаходиться Росія, воно якраз на користь Росії, але не нам. І через деякий час, коли Росія відновиться, накопичить боєкомплект, буде має відповідний ресурс, вона влаштує ще більше геноцид, аніж зараз.
Невідомо, чи поділяють українські енергетики та цивільна влада думку про марність перемир'я, адже пошкодження системи такі, що відновлення потребує все більше часу та зусиль. Коротка пауза в ударах по енергетичних об'єктах цього тижня вже дозволила повернути електрику людям, які чекали на це з вихідних.
До вчорашнього дня у нас було тривалі відключення по декільком районам Харківської області. Це було пов'язано з дуже суттєвим пошкодженням нашого енергетичного обладнання. Наші фахівці беззупинно працювали над відновленням, і вже з восьмої вечора вчорашнього дня ми забезпечили цих споживачів, які, ну, досить тривалий час знаходилися без електрики, споживанням. Тому я думаю, що ситуація в цьому плані буде покращуватись.
У Харкові періоди відключень дещо скоротилися. Проте жителі міста постійно скаржаться в обленерго через те, що реальність не відповідає заявленим графікам.
Для нас дуже головне, знову ж таки, стабілізувати саму систему, щоб хоча б люди розуміли, по яких годинах у них відповідно буде електроенергія. Наразі ми намагаємося не відключати людей більш ніж чотири-шість годин від електроенергії.
Конкретні умови так званого перемир'я поки що ніхто офіційно не озвучив. Російські джерела заявляють про заборону бити по Києву та енергетичних об'єктах. Президент С Ш А про обіцянку не бити по столиці та інших українських містах. Утім, аби вбивати цивільних в Україні, атакувати міста росіянам не обов'язково. Це яскраво ілюструє трагедія з поїздом, що сталася на Харківщині. Цивільний транспорт атакували шахеди, загинуло шестеро людей.
Якщо а, дрон влучив в а, ціль, яка рухалась, рухому ціль, то він керувався а, прямим зв'язком, тобто через, ну, наприклад, Starlink. Оператор бачив, яку ціль він буде вражати. Він бачив, що це саме потяг. Він саме намагався вразити не локомотив, щоб а, були якісь великі економічні а, збитки на залізниці, щоб зупинився потяг, там стався якийсь логістичний колапс. Ні. Він влучив саме в а, потяг в тій частині, де був цивільний вагон, де були саме пасажири.
Удари по логістиці активізувалися по всій Україні, свідчать зведення ОВА різних регіонів. Зокрема, гостра ситуація в Дніпропетровській області. На Харківщині через атаку по залізниці зараз ускладнений рух на південь, в бік Барвінкового та, відповідно, Донбасу.
Далі будемо аналізувати, чи зможемо ми надалі пускати потяги по цьому напрямку, тому що, звичайно, для нас на першому місці це безпека наших цивільних людей.
Яку саме тактику оберуть російські терористи на час так званого енергетичного перемир'я, ми побачимо вже найближчим часом. Ясно одне – жага до знищення України ворога не покинула. Тож залишайтеся пильними та бережіть себе. Більше інформації про ситуацію на лінії зіткнення та життя у прифронтовому Харкові на сайті медіагрупи «Об'єктив» і в наших соцмережах. Підписуйтеся на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій у Харкові та області. Ставте лайк і шерте відео. Діліться своїми думками в коментарях. Слідкуйте за подіями разом із новинами «Об'єктив». Незламні разом!